Громади повинні мати можливість отримати професійну та якісну медичну допомогу. У цьому впевнений новообраний голова Лосинівської об'єднаної територіальної громади батьківщинівець Володимир Андрієць. Ще до виборів голови громади місцеві жителі побоювалися закриття Лосинівської районної лікарні. Наразі ж, як розповів Володимир Андрієць, лікарня не тільки продовжить свою роботу, а й оновить свій персонал молодими спеціалістами.
Як не буде молодих фахівців, ми не збережемо лікарню. Як старі кадри підуть, не буде, просто нічого буде зберегти, не буде кадрів. Тому будемо ми починати свою діяльність того, з підбору кадрів, але щоб фахівця молодого, та це можна знайти, але ж йому треба житло. Тому треба починати з житла, з підбору кадрів. А лікарня наша, я впевнений, буде працювати, як і працює. І буде тільки покращуватися вона.
Люди вірять, що з обранням нового голови громади рівень життя в Лосинівській громаді значно покращиться. Цьогоріч на Водохреща для жителів Лосинівки у водоймі зробили ополонку, куди за давньою православною традицією бажаючі могли зануритися.
Маємо віру до влади. Ми вибрали достойного голову об'єднаної громади і віримо, що в, наша, в нашому селищі життя зміниться на краще.
Ми надіємося, що щось у нас і зміниться. Такі, наче прийшли люди до влади тут. Буде все, думаємо, добре.
Як відомо, за голову Лосинівської громади проголосувало більше шістдесяти трьох відсотків виборців. Велику підтримку Володимир Андрієць має і від всієї команди «Батьківщини» Чернігівщини.
Ми чітко відслідковуємо, що відбувається в новоствореній громаді. Завжди йдемо на допомогу, адже це кандидат від «Батьківщини». І свій ресурс, як депутата обласної ради, як депутатів Ніжинської міської ради, районної ради, ми весь направляємо на те, щоб Лосинівська громада показала і була взірцем розвитку новостворених громад.
Зазначимо, що на найближчій сесії Лосинівської селищної ради розглядатиметься передача шкіл у комунальну власність та вирішуватиметься питання по затримці виплат заробітних плат вчителям.